На конференцію.
Ні, бігом.
Нема коли.
дванадцять часов.
Зараз сесія, вісім Ще ж
Зараз тоді вас не зберемо.
Та що,
заходи.
Шановні колеги,
достатня кількість.
Ще ж заходи.
е, давайте перед тим, як розпочнемо роботу, вшануємо хвилиною пам'яті всіх захисників України і всіх цивільних, які загинули внаслідок російської війни. Дякую. Місцева рада увімкнута, давайте зареєструємося.
Я, я, я опоздала.
Встигла? Давайте переголосуємо, не встигла.
Давайте ще.
Алла Анатоліївна, там якийсь чоловік е, чекає, він може хоче ви...
У нас сесія.
Ні, хай чекає.
Ні, я зараз вийду до нього.
Да, він хоче, щоб депутати йому помогли.
Ні, ні.
Следующий раз.
Конференції?
Е, Ростислава
Да.
Следующий раз
Десь
працюємо.
виносили з баром.
Шановні депутати, давайте реєструємося.
тільки що з ним балакав. Хотів в туалет, не вийшло. На
Так, відповідно до пункту чотири статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, депутати міської ради скликані на засідання чергової вісімдесят п'ятої сесії міської ради восьмого скликання. На засідання прийшло- прибуло вісімнадцять депутатів міської ради, тому згідно пункту одинадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні є підстава розпочати роботу чергової вісімдесят п'ятої сесії міської ради.
Слава Україні!
Перш ніж перейти до порядку денного, хочеться привітати наших депутатів-іменинників, які відсвяткували свій день народження в сесійний період. Це у нас Кононенко Костянтин Олександрович третього січня відсвяткував, Павленко Микола Сергійович сімнадцятого січня і двадцятого січня святкувала свій день, ювілейний день народження Бебік Тетяна Іванівна.
двадцять один? Да.
А скільки? вісімнадцять?
Депутатська робота – це завжди непросто, тому бажаємо вам, щоб у ваших домівках завжди був спокій, а в серці впевненість в тому, що ми робимо з вами правильну справу. Ми вам вітаємо від щирого серця. Також я хочу привітати вас, колеги, з Днем Соборності. Це свято є символом нашої згуртованості. Сьогодні, як ніколи, ніколи важливо нам демонструвати єдність не лише в гаслах, а й в наших рішеннях тут, в сесійній залі. І нехай дух соборності надихає нас на конструктивну працю. Я вас вітаю. І запрошую вас після закінчення сесійного пленарного засідання. Буде покладання квітів. Зараз поїхали представники, тому що на пів, на пів дванадцятої чекає нас ліцей номер один. Покласти квіти до, маленький мітинг буде і покладуть квіти до підгруддя Шевченка, а потім покладання буде на пам'яті, в сквері пам'яті до пам'ятника АТО і на Алеї Слави. Всі питання пройшли обговорення на спільному засіданні постійних профільних комісій міської ради, тому я пропоную прийняти порядок денний за основу. Голосуємо. Шановні депутати, час не стоїть на місці і виникла потреба довключити в порядок денний шість питань. Давайте будемо голосувати по кожному окремо про, довключ... е, так, про структуру та штатну чисельність. Дякую. Наступне. Про внесення змін до програми «Турбота». Наступне. Наступне. І останнє.
Так, тепер за порядок денний в цілому, якщо не буде інших пропозицій і зауважень. Голосуємо, колеги. Час для доповіді у нас, ну, визначений регламентом, але працюємо швидко, ефективно. Всі питання, я ще раз наголошую, пройшли обговорення. І ще хочу зазначити, що е, дотримана процедура, будемо розглядати, розглядали програму фінансової підтримки розвитку водоканала, тому пройшла дотримана процедура громадського обговорення, що стосується затвердження цієї програми. От, вона була оприлюднена і пройшла громадське обговорення, встановлений термін, зауважень та пропозицій не надходило. Тому голос-, переходимо до розгляду першого питання. Голосуємо.
Конфлікт.
Так, голосуємо по другому питанню. Далі. Вам, е, Пінька все пояснив, питань не було. Ну, переходимо до голосування.
Конфлікт.
Про пільги загиблих не, не обговорюємо.
Конфлікт заявляю.
Про звіти старост наших. Далі. Голосуємо. Звіт Юрківського старостинського округу. Далі. Голосуємо. Про нагородження Мацепи голосуємо. Земельні питання голосуємо.
Подожди. Заснув.
Переходимо далі, голосуємо.
Знаки добре.
Ти ж подивився, є там конфлікт чи немає?
Про передачу земельних ділянок голосуємо.
Є?
Є. Вчора бачу.
Голосуємо. Так. Про структуру та штатну чисельність. Дякую. Голосуємо далі.
Дуже конфліктно.
Так, юридичні питання.
Ну, все, я, я
Голосуємо. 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 Ну, це вже було, ми голосували. Шановні колеги, я вам дуже дякую за оперативність, за злагоджену нашу роботу. Засідання вісімдесят п'ятої чергової сесії вважаю закритим. Наступне засідання заплановане на двадцять шосте лютого.
Слава Україні!
Героям слава.
двадцять дев'яте.
Ми що, папки з собою забираємо?
Я прийшла.
А, надо было.